Перевіримо цю ідею, так? Перевіримо цю ідею. Ви спочатку гвинтик. Без гвинтика перевіримо. <clears throat> Ну що, повітря виходить за одну секунду. Там отвір великий. Загвинчуємо цей гвинтик на місце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Працює. Піддамо газу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Працює.